Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. 24 яблука розклали в кошик і ящик так, щоб яблук у ящику було вдвічі більше, ніж у кошику. Скільки яблук поклали у кошик? Раз у нас яблук у ящику вдвічі більше, ніж у кошику, то це дві частини, а у кошику одна частина. Всього у нас 2 додати 1 – 3 частини. Знайдемо одну частину або скільки яблук поклали у кошик. Для цього 24 поділимо на 3. 8 яблук – це одна частина, і поклали у кошик. Записуємо відповідь. 8 яблук. І варіант відповіді В. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6» виконано.